День створення Української повстанської армії в Коломиї відзначили парадом школярів та студентів. Команди змагалися за перемогу в огляді строєвої пісні. Центральною вулицею міста йшли колони юнаків та дівчат. Подивитися на це дійство зібралося чимало коломиян та гостей столиці Покуття. Спостерігав за урочистостями і наш журналіст Богдан Малецький.
Напередодні учні шкіл Коломиї провели свій огляд. За його результатами визначили переможців. І саме вони отримали право першими пройтися парадом біля пам'ятника Шевченку. Начальник відділу загальної середньої освіти управління освіти міської ради Василь Мельник зазначив, що конкурси строєвої пісні є традиційними для освіти, тому їм надають великого значення.
Ми провели огляд маршової пісні і строю серед всіх учнів шкіл міста. У конкурсі взяли участь усі, уча-, усі представники усіх шкіл міста. Були запрошені воїни УПА, були запрошені представники різних партій, організацій. І склад журі визначив переможців цього конкурсу. Хочу сказати, що надзвичайно зріс рівень підготовки до цього конкурсу, участь, уча-, участь старшокласників у конкурсі. Вони марширували і співали стрілецькі та пісні повстанської армії. Хочу відмітити, що цього року перше місце вперше завоювали учні природничо-математичного ліцею. Такий великий був успіх, що ми навіть не могли визначити одної команди для другого місця. Тому ми присудили друге місце, завоювали команди гімназії імені Грушевського, загальноосвітньої школи номер чотири та номер вісім імені Олександра Пушкіна. І третє місце загальноосвітньої школи номер два.
Загалом п'ять шкільних команд відкривали парад до дня створення УПА. Далі на марш вийшли студенти коломийських вузів. Серед них Коломийський економіко-правовий коледж, політехнічний, індустріально-педагогічний, медичний, ліцеї сфери послуг та чотирнадцятий. Завершував ходу минулорічний переможець команда педагогічного коледжу. Цьогоріч у його складі було практично дев'яносто вісім відсотків дівчат. Одним з кращих на святі були медики. Їх капітан зазначив, що такі заходи до вподоби молоді.
Сьогодні дуже великий день, це шістдесят дев'ята річниця створення Української повстанської армії. Це важливо для кожного національно свідомого українця, для кожного патріота. І ми, як молоде покоління, повинні підтримувати українські традиції і боротися за національне піднесення нашої держави.
Журі підвело підсумки конкурсу строєвої пісні серед вузів міста. І таки кращою командою цьогоріч стала команда медколеджу. Друге і третє місця розподілили між собою Коломийський економіко-правовий коледж та ліцей сфери послуг. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Відзначили день створення УПА і на Коломийщині. У всіх населених пунктах пройшли заходи, присвячені цій даті. У П'ядиках організувала святкування молодіжна адміністрація при райдержадміністрації. Юнаки та дівчата у вишиванках створили живий тризуб. Також того дня нагородили і місцевого ветерана повстанської армії. Бачив все і наш журналіст Богдан Малецький.
Молодіжна адміністрація Коломийщини створена при райдержадміністрації. Її очолює Ярина Томащук. Цьогоріч молоді люди вирішили нетрадиційно відзначити річницю створення УПА. До співпраці запросили школярів П'ядицької школи. Вони прийшли на місцевий стадіон у вишиванках. Близько півсотні юнаків та дівчат утворили живий тризуб. Керівник молодіжки зазначила, що такі заходи вони організовуватимуть і надалі.
Молодіжна адміністрація за сприянням голови райдержадміністрації Михайла Михайловича Негрича проводить на стадіоні селища села П'ядики молодіжну патріотичну акцію «За Україну, за її волю» з метою відзначення в районі Дня Покрови та Дня шістдесят дев'ятої річниці від створення УПА. На цьому заході ми запланували урочисте відкриття, е, живий тризуб у вишиванках та українські вечорниці у клубі села П'ядики.
А ще на свято запросили мешканця села, ветерана Української повстанської армії Івана Дмитровича Недільського. Сивочолий чоловік із сльозами радості дякував молодим односельцям за свято, адже, як він каже, на стадіоні згадав свою юність. Тішився Іван Дмитрович і подарункам від голови райдержадміністрації та сільського війта. Каже, що це свято запам'ятається йому надовго.
Я радий, що я ще живу і можу дещо молоді сказати. Бо ми здобули українську державу, соборну українську державу. Але треба її підтримати, і молодь повинна йти. Якщо вона щось е, не, не так буде робити, звичайно, ми раді підказати ті, що ще лишилися живі.
Опісля урочистостей на стадіоні у місцевому будинку культури провели вечорниці. Обіцяють організатори проводити наступного року ще більш масштабніші молодіжні свята. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».